Тисяч гривень українським родинам, які відправляють дітей в перший клас, звичайно, для багатьох стане підтримкою, в кого зараз є фінансова криза, але це не вирішує загалом проблем. Так само, як збільшення допомоги при народженні дитини не є суттєвим аргументом народжувати в Україні, а не їхати за кордон. Думаючи про своє майбутнє, людей хвилює питання припинення війни, корупції, чи є майбутнє для їхніх дітей в Україні, чи не обдурить їх держава. Ми не побачили, на жаль, жодних розрахунків уряду, де уряд візьме на це кошти. На сьогодні чимало пільг для вразливих категорій зупинено саме через те, що держава фактично не може їх забезпечити і гарантувати через брак ресурсів. Тому ми будемо слідкувати за цією ініціативою, особливо при презентації урядом закону про державний бюджет на наступний рік. І останнє. В липні цього року уряд вже ухвалив відповідні рішення про "пакунок школяра" і лише потім вніс до парламенту відповідні зміни до закону. Хочеться, щоб уряд працював не на піар, а на забезпечення стабільності в країні, на комплексну і професійну державну політику в усіх сферах нашого життя заради добробуту українців. Бо поки що це виглядає як красиві піар-акції з гарними назвами, але вони розраховані на коротку пам'ять українців і потім не втілюються.